Поговоримо про Sky Діти Світла. Коротко і дуже-дуже стисло постараюся вам пояснити, що це за гра. Окей, це просто перше ознайомче відео, тому реально коротко. Можливо, дехто з вас колись мав справу з цією грою, можливо, навіть розібрався, що там робити, але з останнім щастить не усім. Я знаю багато людей, які просто не зрозуміли, про що взагалі Sky, що там за сюжет. Yes, він там є, існує, але важко це назвати прямо сюжетом, це більше як частинки лору. Якщо прям сюжетні якісь лінії, то це сезони. БП, сезони БП. Кожен сезон подає нам якісь нові завдання, нову історію, тому так, думаю, це вважається сюжетом. Та сьогодні не про це. Чому ж новачки виходять з гри, щойно пройшовши навчання? У чому сенс Sky і навіщо тобі ці свічки? Перше, що я просто зобов'язана сказати усім новим гравцям. Оці сіренькі чувачки, підбігаючи до яких ви запалюєте їх та бачите яскравого героя, це не NPC. Багато новачків думають, що одне з їх завдань – познайомитися з усіма цими NPC. Та усі ці сірячки – це такі самі гравці, як і ви. Загалом уся система гри і пов'язана на мультиплеєрі та дружбі. Роль NPC тут виконують духи, і після цієї інформації, яку я вам надала, ви спокійно зможете їх розрізняти. Довго мусолити не буду, поїхали далі. Валюта. Для чого вона взагалі потрібна вам у цій грі? Зачіски, аксесуари, одяг – усе купується за свічки. Є ще також серця, які можна отримувати за допомогою друзів або купуючи за свічки у духів. Про духів наразі розповідати не буду, якщо буде цікаво, можливо, іншим відосом. І так само у духів можна купляти одяг, аксесуари, зачіски і там все, що вам треба. Так от, купляти є що, а де брати гроші? <laughs> Де брати свічки? І тут виплітається таке гарне слово «фарм». Так, ледь не в кожній грі він є, і тут він не обійшов нас боком. І якщо я не помиляюся, кожного дня можна зафармити максимум 21 свічку. Отримати їх можна на кожній локації, пробігаючи маршрутом. Також в грі є більш пасивний фарм – це бабуся, черепашка і гейзер. Ну, є, звісно, і найлегший варіант – це донат. За реальні гроші ви можете спокійно купити якусь кількість свічок і одяг. Звісно, на гру сильно донат не впливає. Типу, ну є там в тебе одяг, нема одягу, це вже таке. Але є лімітовані плащики, які дозволяють тобі проходити в закриті локації. І в цих закритих локаціях може бути також якийсь міні-пасивний фарм. Ну і донат в грі ніхеровий. Дуже ніхеровий. Що ж, душу свою я вилью якось потім з приводу цін на все в цій грі.
Перейдемо далі. Так, ну і що робить? В чому сенс гри? Якщо коротко, це гра для сумісного проводження часу з друзями. Причому неважливо, чи є у вас ці друзі. В Sky ви їх знайдете. Ну, чи вони знайдуть вас, тут уже як пощастить. Сервери охоплюють неймовірну кількість країн, окрім Китаю. У китайців свій окремий сервер. А так ви можете почати спілкуватися з людиною з будь-якої країни. До того ж, якщо ви не знаєте там, я не знаю, англійську, французьку і так далі, не біда. В грі є перекладач. Та, іноді він працює дуже хибно, дуже хибно, але в цілому для спілкування піде. І того виходить. Бігаєте по світу, фармите свічки, спілкуєтеся з людьми, збираєте гардероб, аби вдягнути свого скайкіда, ну і насолоджуєтеся неймовірними краєвидами і музикою. На цьому усьо. Я постаралася дуже коротко і дуже так поверхнево розповісти взагалі про гру, тому якщо комусь потрібна буде більш детальна інформація, я з радістю поділюся з вами. Сонячних промінчиків вам і до зустрічі!